Друзі, погляньте, яке гарне сонечко сьогодні. Хочу сказати, що я чекаю, що скоро після того, як Трамп доб'ється підписання миру, українські військові зможуть зняти свої обладунки, зняти цю броню, зняти ці маски, зняти ці шоломи і повернутися додому, повернутися до своїх сімей і зайнятися нарешті нормальними справами. Тому що є люди, є військові, які хочуть воювати, але не кожен військовий хоче воювати. Більшість людей воюють тільки тому, що на нас напали. А коли буде мир, вони не хотітимуть воювати. І я дуже сильно сподіваюся, що як оце Бог дав нам сонечко, так Бог дасть нам мир, дасть нам гарну погоду, дасть нам щастя. І ми будемо жити у мирній, вільній, незалежній Україні. І кожен буде займатися своєю справою, і будемо згадувати ці часи як страшні, і наші діти, і наші онуки у школах будуть вивчати ці обставини, які були сьогодні. Того будемо молити Бога, будемо чекати, щоб сонечко було постійно.